Всім привіт, друзі! Ну що, як і обіцяли, приїхали ми половити на ПОПЛА-ПОППЕР разом з Лізою. Да? <laughs> Її улюблений вид ловлі.
Да.
Вона це перший раз, колись я її зібрав спінінга і дав ловити на ПОПЛА-ПОППЕР. Їй дуже сподобалось. І ми вирішили, чому б і ні, виїхати, половити на це заборонене оснащення, яке косить усю рибу, да, Ліза?
Ну да.
<laughs> Ну, тарань точно ми сьогодні спіймаємо. Ну, а взагалі в цілях виїхали половити, гарно провести час разом, тарашечку подьоргати. Вже зібрали оснащення, будемо рибачити на два ультралайта. Лізі зібрав вон до свій старий добрий флік до 6 грамів. А моє оснащення давайте вам покажу. По вудці це мій Black Rock до 5 грамів і Agera катушка 2500 S. І ще придбав собі ось такий спінінговий ящик. Його можна використовувати як і під спінінг, докупляєте ось такі тримачі. І під зимову рибалку також. Але у нас зими поки що не видно. <laughs> Так що будемо ловити на спінінг. Бачите, тут є верхній отсек, такий зручний, швидкого доступу. Закриваєте. Ну і тут основний, де можна все складати. В принципі, я так складав. І дуже зручно. Так що, бачите, ось так вого. На наживку на сьогодні опарики, там ще є кукурузка. Може, ось є мотиль іскусственний. Так що будемо пробувати. Ось так виглядає цей попер. Він у мене начебто 4 грами. Поставив такий довгий повідець метровий. В кінці маленький гачечок і поставив таку дробинку, щоб швидше тонула наша насадка. Ну і будемо якось так ловити. Рибачимо сьогодні на ось такі шикарні водоймі. На гітарі. Сонечко світить, тепло. І дивіться, яка краса. Хмарки які. Ну, взагалі бомба. Так що давайте, друзі, будемо робити перші закиди і ловити рибку. О, Ліза начебто тяне. Да, Ліза спіймала першу рибку, зараз вам показую. <laughs> Ну що, є?
Да, перший.
Показуй.
Перший улов.
Ультралайтова рибалочка. Рибка невелика, але дуже приємна.
Угу.
Відпускай. Все, все, поплила. Ну що, як тобі?
Неплохо.
Неплохо? Ну, це тільки початок.
Да, для першого.
Зараз будемо продовжувати.
Ага.
Як цей.
Наживляюсь, поки ставлю два опарики, якщо на них буде гарно брати. Спробуємо ще кукурузку ось я взяв. Консервовану придбав. Ну і давайте закидати. Метровий повідець. В принципі, повинно бути нормально. Трішечки сонечко світить в обличчя, но нічого. О, да, дивіться, тільки закинув, уже й покльовки. О, Ліза ще одну спіймала, тільки цей раз це уклейка.
О.
Уклейка. Жирненька, да?
Угу. Глибоко заглотнула крючок, да.
Глибоко. Ну, зараз дістанемо. Оп, є, народ. Перша риба у мене. Щось там бадається. Капець на ультрик прикольно її тянуть. А ну-ка. Хоч і маленька, але відчувається. О, дивіться. Саме таранька, не уклейка. Краса. Ось така вого у мене перша рибка. Така тарашечка, приємна, зимова на два опарики. З першого закиду. Ну що, таку рибку обов'язково відпускаємо, ну але народ, рибач на ПОПЛА-ПОППЕР дуже кайфово. Ніколи не знаєш, що клюне. <laughs> Бо на нього може взяти все, що завгодно. І на цього опариша може і жерешок втулити, і окунь, і, блін, таранька, густяра, все ловиться. Взагалі, коли карась починає брати, і карась ловиться. Так що я вам усім рекомендую придбати таку маленьку штучку і спробувати на неї половити. Тим більше це дуже кайфово, на ультрик. Ну, рибку відпускаємо в воду і продовжуємо рибачити. Давай, давай, давай. Малеча. Пливи. Що, взяла кось? О. <laughs> Ліза одразу. Тяне. А ну-ка, давайте вам показати. О, да. Да, таранечка, да? Да, а, це краснопірка. Бачите, у нас різнорибиця вже.
О. Угу.
Краснопірочка взяла.
Густера.
А густяра в тебе була?
Ой, ну, ні, уклейка, уклейка.
А, ні, то уклейка.
Я її переплутала.
Верхоплавка. Кидай. Погнала, погнала. На жаль, друзі, вам клювання не зможу знімати, бо вітер дує, ряб і не видно буде нічого. Так що, сьогодні без клювань. <laughs> Хоп-хоп-хоп-хоп. Є, є. <laughs> Є, народ, брикається. Не крупна. Не крупна. Така от. Це хто? А, це плотвічка дуже маленька. Дуже маленька.
Додому. ПОПЛА-ПОППЕР 4 грама, у мене шнур стоїть взагалі 0,2, летить дуже гарно. Тим більше я не вкладаюся так легенько, швиряю. І нормально. О, попалась. Попалась. Це вже яка? У мене вже третя або четверта. Плотвічко, бачите, побільша трішки. Прокльовує рибка. Шнур стоїть взагалі 0,2, летить. Дуже гарно.
Є.
Є?
Порядку.
Резка. О, це уклейка у тебе опять. А ну-ка, дай я покажу уклейку. Бачите, друзі? Ну, уклейку, думаю, всі знають, вона всім попадалась. Вона така довга, така срібряста прям.
Угу.
Гарна. Ну, відчіпляй, я не буду. <laughs> У мене там покльовіще. І у мене є. Ого, у мене щось трішки побільше. Чуть-чуть. На пару грам разве що. <laughs> У мене плотва лізе.
О,
Плотва.
прикольно.
Давай. На ПОПЛА-ПОППЕР ловить дуже просто. Ти закидаєш, дивишся, якщо клювань нема, робиш різкі такі потяжки або плавні. Ну, взагалі сенс в ньому це робити такі, щоб він звуки робив. Хто ловив на попер, той розуміє, про що я кажу. Такі прям як квокав чи що. І це подобається і приваблює рибу. Коли такі звуки є, риба чує це, відчуває і спливається в те місце, де вони були. Опа, а у мене плотвічка. Плотвічка, да? Ні, уклейка, диви, яка жирна.
О, у мене щось є.
Ага. О, Ліза тяне. Ну, уклейка, диви, я таку ще давно не бачу. Так що бачите, як риба ловиться, блін, з кожного закиду. І взагалі на ПОПЛА-ПОППЕР дуже круто ловити навіть тоді, ось таку взимку, коли риба максимально пасивна, вона ловиться без проблем. Рекомендую всім, в кого є, можна виїхати на декілька годин, покидати, покайфувати, половити рибку. І це дуже-дуже-дуже круто і приємно. Так що ми з Лізою ловимо. Тільки погляньте, яку Ліза уклейку спіймала, як якась, я не знаю, сільотка маленька. <laughs> Да.
Ага. Така гарна.
Прикольно, така ладошечна, я ще таку велику навіть і не бачив.
М.
Вообще, красота. А ну давай, відпускай. Ми сьогодні всю-всю-всю рибку амнестируємо.
Погнали.
Чик-чик-чик. Додому. Зараз поза кадром, заради цікавості спробував на кукурузу. На кукурузу взагалі не хочу. Ось тільки поставив опариша і знов. Знов щось он там клює. Да-да, є. <laughs> Є рибка. Засіла. А зараз взагалі, якщо так буде далі, гарно лову, дивіться. Побільше взяла тарань. Якщо так буде гарно ловитися, спробуй на мормишку. Бо хочеться мені сильно на неї спіймати. А ну-ка, давай. Закид. Чикс. Є. Оп, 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 покльовочка така цікава. <laughs> Хе-хе, тяне, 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 тяне. Оп. Ех, мимо. ПОПЛА-ПОППЕР він взагалі в горизонтальному положенні. Коли рибу клює, вона хоп, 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 нахиляє так. Цікаво. Під кутом в воду. Хе-хе, попалась. То кусалась. Рибьошка. Таранька. Це рибалка, це я розумію. Не то, що ці ваші лящі, коропи, які не ловляться. <laughs> Хо-хо. Щось, друзі, брикається непогано. Бачите? О, о. Плотвіна. Вообще. Шик, шик, блеск, колбаса. Пливи. Ну все, давайте тепер поставимо мормишечку, поковиряємо трішки. Спробуємо. Поставив ось таку вагу малесеньку мормишечку золоту 0,3 грами. Взагалі цей ультралайт, який у мене, він від 0,5, але 0,3 вже можна кидати, пробувати. Я ловив, досить непогано виходить. Так що давайте зараз так і зробимо. І ось така проводка. Пальцем б'ю по бланку. Роблю підтяжки, підмотки, паузи. Зараз побачимо, може комусь сподобається.
О, друзі, є! Нічого собі! А, блін, є. Підбагрив, була забагрена. А я вже радуюсь. Не, так нечесно. <laughs> Ну, на мормишку дуже цікаво ловити. Мені подобається така тема. Для мене нова. Да й взагалі вона дуже актуальна. Що з мормишкою, з мотильом можна ловити в кожній лужі, <laughs> якщо так грубо кажучи. Щось на мормишку в мене не виходить. Напевно, я не докидаю, бо на попер клює набагато далі. 3 грама, скільки я тут... Ой, говорю, 3 грама. 0,3 грама, скільки я можу кинути тут? <laughs> 5 метрів чи 6? Ну, я так, образно, недалеко. 4 грами он на метрів 20.
Мама.
Більше навіть полетіло.
Май ліс.
О, Ліза знов зловила, а ну-ка. Хвастайся. Уклейка така жирненька, прикольна.
Угу.
<laughs> О!
І прямо закрой губи.
І у мене нема. А ну, оп, сюди. Так потягнула. О, дивіться, як смикає. Ху-ху-ху-ху, прям так. Бадьоро. Фуф, я пам'ятаю, якось дуже давно на водонасоски ми попали на гарну тараньку. Ловили прям там, біля той споруди. Були часи, хто пам'ятає, це було дуже давно. Ну, напевно, років 4 назад. Да, десь 4 роки тому. А тепер шукаємо її тут, по інших каналах. О, дивіться, дивіться, дивіться. О-о-о, знову, знову, знову щось там. І... Ах, мимо. Не цього разу, да. О, дивіться, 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 дивіться. Є. Фу. Ну це вообще не рибалка, а казка. Покайфувати з кожного закиду. Половить таку пліточку. Емоції неймовірні. Це оснащення реально треба заборонити, щоб на нього ніхто не ловив.
Ой.
Експерт, професіонал, покажіть, будь ласка, вашу рибу. Яка це у вас?
15.
15-та. Уклеєва. Да? Кидай.
Угу.
Та не треба, кидай її. <laughs> Ліза так прям справжній спортсмен. Обережно. О, взяла трішечки побільше. А ну-ка, де ти там? Де ти там? О, таранечка.
Дергайся. Викрив.
Отака вого. Ось така, бачите, гарненько проскочила. На 3 опарика. Так що давайте. Пускаємо. Пливе красунька. Ну, напевно, будеш ти на сьогодні остання, подруга. Ми вже так наловились. Відпускаємо. І будемо закруглятися на сьогодні. Угу.
Ну що, ребзі, якось так, така у нас рибалка вийшла, не знаю, дуже файно половили. Сподобалось, да? Каже, розказуй своє мнение.
Конечно. Що? Зловила около 20 штук приблизно. Ще там на 14 вже збились. Ну так, це на ультралайт вообще кайфово ловить, чесно кажучи.
Да. Угу. Так що наступного разу ми з Лізою вийдемо, зробимо змагання, там якісь умови, там буде у нас такий міні-батл, хто там програє, буде щось їсти не дуже смачне. <laughs> Да, Ліза?
Угу. Да.
Свинячу голову, наприклад. <laughs> Ладно, я жартую.
Печінку. Або серце.
Ну все, друзі, вам велике дякую за перегляд. Раді, що ви залишалися з нами до самого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а з вами була Ліза.
І Стас.
Все, па-па, до зустрічі в нових відео.